З лісу вибігла лисичка. Перший номер – одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер два. Їжачок клубком з гори. От так номер, номер три. Найметкіша з усіх звірів білка з номером чотири. Прудконогий не спіймать. Хто це? Зайчик номер п'ять. Залюбки медок він їсть, наш ведмедик, номер шість. Називає нірку дім кріт сліпенький, номер сім. Жабка забрела до лісу. Жабка має номер вісім. Кіт розчісує хвоста. Номер дев'ять у кота. Задрімав на сонці песик, а у нього номер десять. Тут лічилочці кінець, а хто вивчив – молодець.